Тетяна Яремчук. Де живе добро? Жила собі дівчинка Соломія. Мешкала вона в гарному будиночку з татом і мамою, і з дідусем і бабусею. Щодня ходила в дитячий садочок, а в неділю до школи верхової їзди. У неї там була улюблена конячка Верховинка. Вона возила дівчинку верхи, а за це отримувала морквинку, яблучка, солодкий цукор. Одного разу вони поїхали в ліс. Соломія вирішила назбирати грибочків, щоб зробити запас на зиму. У лісі було так гарно. Листячко на деревах пожовтіло і трохи вже попадало на землю, бо була осінь. Соломія прив'язала верховинку до дерева, а сама пішла шукати гриби. Вона заглядала під кущики, розгортала листячко, але грибів ніде не було. Дівчинка переходила від одного дерева до іншого, та жодного грибочка знайти не могла. Раптом вона побачила їжачків. На їхніх колючках було настромлено стільки грибів, що вони ледве несли їх на собі. Їжачки один за одним повзли стежинкою під гору, везучи на собі запаси на зиму. Ой, який довгий грибний поїзд, подумала Соломія і почала вголос рахувати вагончики їжачки. 1, 2, 3, 4, 5. Вагончики їжачки, почувши людський голос, зупинились і насторожились. Можливо, це хтось хоче відібрати у них назбиране? Та не бійтеся, це я, Соломія. Хоч я також прийшла по гриби, ваших я не забиратиму. Несіть їх додому, а я собі ще знайду. Може, підкажете, де ростуть гриби?
Їжачки спершу мовчали, затаїлися й думали, що їх ніхто не бачить. Та коли Соля підійшла ближче, їжак, котрий віз грибів найбільше і йшов попереду, повернув голову до дівчинки і промовив: «Це ти нас запитуєш, дівчинко?» Соломія закивала головою, хоча не була впевнена, що їжачки відкриють їй таємницю. «Розумієш, дівчинко, у цьому лісі кожен сам за себе. У нас велика сім'я, і якщо ми віддамо тобі ті гриби, які знайшли, що самі їстимемо зимою? А хочете, я вам зі свого саду яблучок принесу? У нас їх багато є. У лісі росла одна кисличка, але яблука із людського саду набагато смачніші. Тож їжакам сподобалась пропозиція дівчинки, й вони вирішили мінятися. Скільки грибочків, стільки і яблук. Їжачки грибні вагончики розвернулися й попрямували назад у ліс. Соломія йшла за ними. Нові друзі привели дівчинку туди, де росли цілі сім'ї грибів. Вони були і під пеньочками, і під кущиками, і під деревами. Соломія з радістю взялася збирати їх. Уся їжакова родина їй допомагала, тож кошечок швидко наповнився. У ньому було 15 грибочків. Їжачки показали своїй новій товаришці дорогу до верховинки, і дівчинка подякувала їм. Друзі домовилися завтра зустрітися на цьому ж місці, бо ж Соломія мала принести їжачкам 15 яблук. На цьому й розійшлися по домівках. Тато, мама, дідусь і бабуся дуже здивувалися, коли Соломія поставила на столі у кухні повний кошечок грибів. Увечері робили заготовки на зиму. Маленька господиня перебирала, мила гриби і змерзла у ручки. Вода була холодна. Уночі в неї піднялася температура. Дівчинка почала кашляти. До неї приїхав лікар, прописав ліки й сказав, щоб вона лежала в ліжку, як усі хворі.
Але ж її в лісі чекатиме їжакове сімейство. Що їй робити? Адже якщо не прийде у ліс завтра з яблучками, не знайде їжаків, то чи повірять вони їй наступного разу, якщо вона їх підведе? Соломія не могла знайти вихід із ситуації. Хвора, вона ніяк не може йти в ліс. Це зрозуміло. Можна було б попросити тата чи маму занести яблучка їжачкам. Але ж їжаки спілкувалися з маленькою дівчинкою. Чи не злякаються вони дорослих? Та й батьки не знають, якою дорогою вони з верховинкою їхали в ліс. Що робити? Що робити? Дзвінок у двері перервав думки Соломії. Це її друг Максим, із яким вона ходить у садочок, прийшов її провідати. Він бачив, як до Соломії приходив лікар. Макс приніс хворій яблучка, аби вона підкріпилась вітамінами. Можливо, Максим віднесе їжакам обіцяне. І вона розповіла другові свою лісову пригоду. Звісно, Макс допоможе їй. Повен повнісінький кошик наклав він яблук і пішов у школу верхової їзди, щоб осідлати верховинку. Тепер вся надія на неї, адже Максим дорогу у ліс не знав. Він попросив верховинку, щоб вона відвезла його туди, де домовилися зустрітися з їжаками. Конячка повільно рушила. Максим міцно тримав кошика. Серце його несамовито билося. Він хвилювався, чи не заблукає вона. Почався ліс. Велетні дерева низько розпустили своє гілля, годі було пробратися. Максим заледве встигав ловити свою одіж, аби та не впала на землю. А верховинка все далі й далі йшла в ліс. Ялинове гілля кололо йому обличчя, але він мужньо терпів. Конячка все йшла і йшла. Максиму вже здавалося, що вони таки заблукали. Аж конячка зупинилася.
Максимко зіскочив на землю. Кошик випав йому з рук, і яблука розсипались. Хлопчик вже хотів їх збирати, аж раптом із-за кущиків з'явилися їжачки. Максим почав рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Їжачки кумедно переверталися на спинки, наколюючи на свої голочки яблучка. Через хвилю усі яблучка вже були в них на спинках. Дякуємо, до побачення. Вони вишикувались рядочком і стежинкою потяглися під гору. Ой, який гарний яблунево-їжаковий поїзд! Захоплено вигукнув Максим. До вечора Максим був уже вдома. Забіг до Соломії розповісти. Вона полегшено зітхнула, а скоро й видужала та знову пішла в дитячий садочок. Якось діти з садочка гралися на подвір'ї. Бачать, доріжкою один за одним їжачки рухаються, а на голочках у них яблучка. Вихователька, пані Руслана, першою побачила їх і покликала дітей. Всі вони поприбігали й стали навколо гостей. Прибігли й Соломія з Максом та одразу впізнали своїх лісових друзів. Що трапилося? Чому ви тут? Не втрималася Соломія. Ми домовлялися, що скільки буде грибочків, стільки і яблучок. А коли удома порахували, то яблучок було на 5 більше. Ото й принесли їх назад. Діти не могли второпати, про що говорять їжачки. Тож Соля й Макс розповіли усім про свою лісову пригоду. Діти уважно й захоплено слухали, а коли історія закінчилась, пані Руслана запитала: «Скажіть но мені, а хто тут зробив добро?» Першим відповідав Максим. Соломія зробила добро, бо вона за грибочки віддала яблучка. Їжачки зробили добро, бо вони показали, де ростуть гриби. Потім говорила Емілія. Максим зробив добро, бо він допоміг Солі вийти зі скрутної ситуації. Верховинка зробила добро, бо вона не збилася із дороги. Підняла руку й Соломія. Їжачки зробили добро, бо вони повернули ті яблучка, які передав їм Максим.
Додала й Настуня. Соломія зробила добро, бо вона давала верховинці їсти. Можливо, й ви знаєте, хто зробив добро. Ті, хто слухає цю казочку, нехай доповнять відповіді дітей. Добра навкруги багато є, і живе воно в серці кожного з нас. Якщо хтось робить багато-багато добра, то кажуть, що в нього серце добре. А того, у кого серце добре, усі люблять. Коли ж ви хочете, щоб і вас любили, творіть добро. Тетяна Яремчук. Де живе добро. Читала Олена Теребінська.